Привіт, я Даша, і я обожнюю знаходити сенс в усьому, бо вірю, що він в усьому є. Нещодавно молоко в холодильнику скисло, і я вирішила щось з цим робити, і це щось млинці. Тож, приготування млинців.
Як філософія життя.
По-перше, перший млинець кому.
Ну, в моєму випадку ще й другий, і третій, і четвертий, і.
Ну, ви зрозуміли. Але
Після того, як я зрозуміла, що просто зарано їх перевертала і не піддівала лопаткою з всіх боків.
після цього
Вийшло!
так і в житті, бо потрібно купу разів помилитися, щоб зрозуміти, як правильно.
Іноді, хоча ні, не іноді, а зазвичай.
Але ще періодично треба передивлятися свій підхід, і тоді обов'язково вийде досягнути того, чого хочеш.
І як казав Томас Едісон, чоловік, що винайшов електричну лампу, на відповідь у питання.
Чому аж 1014 разів ви зазнали поразки з винайденням лампочки? Він казав: я не зазнав поразки 1014 разів, я просто знайшов 1014 способів, які не працюють. Підписуйся і до зустрічі в моїх відео.